Доброго часу дня! В часи розквіту реклами, інтернету та споживчого буму фахівці маркетингової діяльності користуються великим попитом. Адже чи не в кожній компанії потребують спеціалістів, які володіють мистецтвом з просування товарів на ринок. Саме від даного фахівця залежить успіх і рівень продаж продукції, адже він доносить думку споживача до виробника. Тому метою освітньої програми «Маркетинг» є підготовка компетентного фахівця з маркетингу освітньо-професійного ступеня фаховий молодший бакалавр та освітнього ступеня бакалавр, здатного вирішувати завдання, пов'язані з діагностичною, плановою, в тому числі прогнозною, аналітичною діяльністю та управлінням маркетингом. Маркетолог – це в першу чергу всебічно розвинена людина. Він повинен уміти практично все. Тому здобуття освіти за спеціальністю 075 маркетинг базується на загальнонаукових положеннях та результатах сучасних наукових досліджень з маркетингу та орієнтує на подальшу професійну діяльність та навчання в сфері маркетингу. Інтегрована підготовка здобувачів освіти поєднує чітку теоретичну та практичну спрямованість щодо організації маркетингової діяльності на базі навчально-тренувальної фірми «Спокуса», що дає змогу сформувати практичні навички за спеціальністю 075 маркетинг. Так, здобувачі освіти мають змогу в віртуальній фірмі навчатися та здобувати практичний досвід організації маркетингових досліджень, організації ярмарок та виставок, ведення документації компаній, формування замовлень на продаж, представляти свої результати проведених досліджень та приймати управлінські рішення. Маркетолог – це одна з найперспективніших професій. Ви отримуєте масу можливостей, які тільки чекають того моменту, коли ви зважитеся їх використовувати.